Леся, слава Ісусу Христу! Отець Василь, роз'ясніть, будь ласка, завтрашнє свято сорок мучеників і заупокійну суботу. Чи вшановувати та працювати біля хати? А, чи можна вишивати і працювати біля хати? Е, свято в неділю і в свята тяжкої роботи не робити. Вишивати – це не є тяжка робота. І ще, ще раз кажу, що неділя і свята. сорок мучеників е, це не є свято, знаєте, таке, як Благовіщення, чи там свято Петра і Павла. Вишивати після, після служби Божої, коли ви приходите з церкви, можете вишивати, можете що хочете робити. Якщо ви були в церкві на свято, йдете після церкви, куди хочете йдете. І що хочете, то робите. А якщо ти в церкві не був, то тобі все одно. Так. За сорок мучеників, що я можу сказати? Це, е, ну, почитати вам про сорок мучеників цих. Можу почитати. Я, я достеменно, щоб сказати про них, я не знаю. Треба почитати. І так, Аделія Дмитрук, слава Ісусу Христу! Отче, поясніть, будь ласка, що означає фраза сьогоднішнього Євангелія. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Завіса в храмі – це не в нашому храмі, а в храмі Єрусалимському. Там була така завіса, яка розділяла е, святая святих від святая. Так само, як у нас отут стоїть е, іконостас, у них так була завіса. Як сцена. На, ну, знаєте, як сцена і має такий завіс. Отак воно примірно було. І та, коли Христос помер, завіса роздерлася надвоє, від верху аж донизу. Це якраз у той період, коли Христос помер, якраз є межею Старого і Нового Завіту. Ну і коротко так.